От закохався, у-ла-ла, в капітаншу космічного корабля. Астероїд обли облизав би, розстібнув би твій тугий скафандр, померегти тихенько мені. Підем хитатись при місяці, підем хитатись на місяці. І будемо мітко мітки ставить. Завернемо на дискотеку, і нехай заздрить нам приятель, але бензин забув заправити, я бензин забув заправити, я тебе забув вітати з днем народження, ха-ха! Я тепер сьогодні не зірка.